Вот это запасной выход из зала. Вот это сам зал.
Вихід із глухого кута працівники Київської малої опери шукають із дня заснування. Сім років тому Київрада проголосувала за створення театру на базі Палацу культури трамвайників, що на Дегтярівській п'ять. Будівля належала Лук'янівському депо, але його ліквідували і всю земельну ділянку передали в оренду приватній фірмі на десять років. От тільки забули передати частину землі майбутній опері.
Коли щось будується, то в розпорядженні має бути земля, безумовно. Але її нема.
Унікальний за акустикою зал трамвайників став відомим завдяки народній артистці Євгенії Мірошниченко. Саме вона запропонувала відкрити тут малу оперу. Дожити до цього дня співачці не судилося. Євгенія Семенівна померла два роки тому. Тепер її мрію втілюють працівники малої опери. Воюють за пів гектара додаткової землі. Мовляв, без неї омріяний багатьма театр відкрити неможливо, оскільки для таких споруд є принципові вимоги.
Вот это место наше здание театра. Вот здание театра. Для того, чтобы здание функционировало как общественное здание, ему надо, чтобы тут и технологический транспорт, и даже пожарный транспорт, ну, любые, надо небольшое выделить землю. Вот и вот, вот где-то приблизительно вот так.
У дві тисячі п'ятому році землю виділяло Головне управління земельних ресурсів. Теперішній керівник спілкуватися на камеру відмовився, незважаючи на інформаційний запит. Тож чекаємо на відповідь. Натомість все пригадали представники компанії-орендаря. Кажуть, землю їм виділили для будівництва торгівельно-розважального центру. Ділитися ж нею з містом не планують.
Ну ви зрозумієте, що дати ту землю, яка тут е, під будівництво, із- із-за того, що е, відреставрувати будівлю, а все остальне буде полем для бродяжих собак, це просто бред.
У головному управлінні культури кажуть, з представниками компанії були інші домовленості. Мовляв, незабаром підпишуть меморандум. У ньому випишуть чіткі умови співпраці. Власник не чіпає малу оперу і землю під нею. Натомість головне управління не просить додаткових пів гектара.
Ми домовилися з новими власниками землі, але на сьогодні протоколу у нас ще немає, про те, що ми рухаємося а, поруч а, з ними і теж починаємо робити першу проєктну документацію згідно тому, що мала опера буде знаходитись в своїх межах. Таким чином, ми не, ніяким чином не змінюємо а, контури цього будинку.
Все б нічого, от тільки голова постійної комісії Київради з питань туризму та культури досягнуті домовленості розкритикував. Переконує, так само легко, як орендар підпише меморандум, його ж і розірве. І знову ніхто нічого довести не зможе.
Почати серйозні роботи на об'єкті і при цьому не маючи під ним відведену землю неможливо. Антизаконна річ була, коли була відведена земля під існуючою пам'яткою для іншої компанії, призвела до того, що ні будівельники не можуть почати будівництво, ні пам'ятку не можемо почати реставрувати.
У Київраді створили спеціальну комісію, готують проєкт рішення. У ньому чітко окреслять територію, необхідну для відкриття театру. Розглянути це питання планують вже на початку наступного року. Andrii Lashch, Михайло Кльок та Сергій Нарожний, телеканал «Київ».